Всім привіт! З вами Patiko. І сьогодні ми пограємо. Що? Да, ось такий ось мусорщик. Ну, він збирає мусор. А перед тим, як я почну грати, ви поставте лайк і підпишіться на канал. Ну а я поїхав. Перший раз за Еша я граю, щоб ви все собі уявляли. Да. Зараз подивимося, який він сильний. По його силі. Так, хопи, хопи. О, кстати, треба його прокачати. Ладно, це ми зробимо потім. Так, чуть-чуть отако зараз ми сюди. Хиу, пхиу. Сквик, я вб'ю тебе. Я надіюся, сюди я вбив Сквика. Ой, там 8 біт. Та такий теж небезпечний. Ну, він дуже. О, о, моя ульта вообще бомбезна. Ух ти. Залишилося 4 бійця. І прямо тут. Коротше, тут там майже всі в зборі. Атакуєм! А, ладно. Я зайняв третє місце, але це теж круто. Да. А зараз я піду до. Я хочу захват кристалів. Це режим, в який можна пограти за Еша. Я надіюся, що ми виграємо. А якщо не виграємо, нічого страшного. Поїхали. Так. Так, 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 так. Ло, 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 ло. Хорошо, що тут можна безкінечно появлятися. Ну, типа не так, як в одиночному столкновению. У нас уже чотири кристала, в них ноль. І в мене ноль. О, в мене вже один. Зараз. Для чого? А, я випустив мишок, які. Ну тут, коротше, вообще легкотня. Давайте вбиваємо всіх підряд. Мої мишки. У мене три. Я хочу наздогнати його.
По кристалам хочу того чувака наздогнати. Ё-моё, у мене 8 кристалів, 9. Худа. Головне мені вижити, або це буде повний фейл. І ми злиємо катку. На мене злиємо, тому що я Еш. Я професіональний гравець. Еш. Худа, ми виграли. Де? Так. Тут квестики ми так виконуємо. Так, все хорошо. В який би режим нам піти? В нокаут. Нокаут — це підходящий режим для Еша. Ну, для нього всі режими підходящі. Так, поїхали. Еш. Да. Так, погнали, погнали. Так, у нас в противниках якісь такі. Нормальні, може. О, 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 8 біт, 8 біт, так. Хилимся, хилимся. Емс, ну ти що, як ти змогла програти? Капець. Я вбив. Зараз своїх мишок маленьких випущу, які нападуть. Давайте, ви що? Це було дуже швидко. Ми виграли. Цікаво, хто звездний гравець. А я не побачив, ну нічого страшного. Ми отримали 200 <clears throat> опыта і рідкісний <clears throat> стардроп. Я знаю, що думаю. Я думаю, що нам Еша треба прокачати на максимум. Погнали, погнали, погнали. Я думаю, десь на шосту силу. Приблизно. Так, шоста сила є. А нам треба до сьомої. Зараз якийсь гаджет. Успокоительно. Мені здається, це буде чуть-чуть корисніше. А ще у мене є ось такий скін, який я купив до відео, і він називається. Ну, ви самі поняли. Це дуже прикольний скін, і зараз ми з вами за нього пограємо. А в який режим? Не, в ограблення там буде важко. Броулбол. Броулбол — це підходящий режим для нашого зараз За Еша грати. Да. Зараз перевіримо, наскільки цей скін гарний. Давайте. Ого, він дуже гарний. Так. Давай. Містер Пі, забивай гол. Забивай. Да, ми забили. Якось ми дуже швидко проходимо. Вам так не здається? Можна ніби й помирати. Мої мишки, появляйся сюди, ми виграли. Це було дуже, дуже легко. Тому що нам отак. <gasps> Я забув протестити свій гаджет, який я купив. А ми зараз йдемо в нагороду за поїмку. Я вже забув, якщо це чесно. Що там треба робити? Господи, що тут треба робити? А, я пригадую. Так, зараз попробую пригадати. А, я поняв. Треба, це просто збирати зірочки. Зібрав зірочку і треба так вбивати, вбивати. Я поняв, я поняв, суть поняв. Я суть поняв. Так, то ой-ой-ой-ой, мене вбили, ну ладно. Вони нас чуть-чуть піддоганяють. Нам треба піднабратися сили і як повбивати їх. В них чуть-чуть більше, в них чуть-чуть більше. Ай, в них 15, в них 14. Ну хорошо, хоть я ульту. О, кстати, нанесіть мені урон. Так, а ну гаджет. А, ми виграли. Понятно. Я навіть не протестував свій гаджет, який я купив. Я його маю поглянути, на що він способний. А я цього не зробив. А давайте пограємо в мега ялинку. А давайте. Я не знаю, що це таке. Що таке? Я граю в новорічну карту. А. Я вибираю Базлайтера. Окей. Почекайте. Може, якось вийти можна. Ну ладно, так пограємо, пограємо, ладно. Подивимося чисто так, що це за режим.
Та ладно, потім за Еша можемо пограти в Brawl 5 на 5. Так, треба. О, тут просто подарунки збирати треба. Я поняв. Дуже легко. Но нам будуть мішати наші противники. Отак, отак. Сюда бас просто мучить. Я в шоці з нього. Да. Так, ривок робимо. Так, вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Ой, ладно, чуть-чуть підпомерли. Ну, так сказати, ну буває. Так, сюди летимо, летимо. Нам 22. Сюда, сюда. У нас получається. Ой, у них чуть-чуть більше, ніж в нас. Там я бачив М4. Треба піднажати. А ми щось не піднажали. Не. Ладно, в них чуть-чуть більше. Ні. Сім подарунків їм залишилося. Це що таке? Це безпреділ якийсь. Так, ми стай. Ой, господи, як гіперзаряд. Гіперзаряд врубив. А їм все одно. Що ж це за люди то такі? <clears throat> Я майже, я майже. Ні, їм чуть-чуть залишилось. Їм чуть-чуть. Їм чуть-чуть. Ні, я не дам їм пройти. Ай, вони виграли. Ладно. У нас Еш тут. Да. В Бравлбол 5 на 5 йдемо. Дуже цікавий режим, тому що він в два рази важче, ніж звичайний Бравлбол. Тому що, ну, якби він і чуть-чуть легше, тому що в нас 5 людей, і якби чуть-чуть важче, тому що і в противниках 5 людей. Ну ми зараз, я впевнений, справимося на раз-два. Тому що я так завжди роблю. <laughs> Прикол. Так, ідемо. О, давайте. Я хочу, щоб мені урон нанесли. Що за гаджет? Я не поняв. А ну давай, наприклад, нанеси мені урон. О, про забив гол. Круто, молодець про. І ти реально оказався про. О, господи, скільки ми вбиваємо. Ось це, звісно, да. Миші летять на них. <clears throat> Сюда. Про забиває гол.
Да. Давайте оглянемося по подаруночкам. Якісь там у нас будуть подаруночки. Цікаво. Щось там мені хочуть дати. 15 монеток. Ладно, давайте заберемо. Так сказати, хоч одна монета, це буде прикольно. Тому що безплатне. О, Ешбой. Ні, я поки не буду купляти. О, він через завтра появиться. Я його по-любому за блінги купив. Це просто. Я не знаю, це ось ці два скіна, осей на Еша. Крутий. І осей, господи боже мій. Це що таке? Це просто бомба якась. Не, ну серйозно. Так, ладно. Да, що? А я в гру зайшов. Можна вийти, можна вийти, будь ласка. Ех, ладно. <clears throat> Ладно, народ, я нечаянно зайшов в Броубол 5 на 5. Ну ладно, народ. Якщо вам сподобалось це відео, то ви обов'язково поставте свій лайк. А ще підпишіться на канал, поки я тут проходжу быстро такі чики-пуки бомбони. Да, так. Ми все виграємо. Зараз. Да, кстати, ще, якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте лайк. Тому що це було вам прикольно і ми виграли. Зараз, можливо, я заберу подарунок якийсь. Да. Ну ладно, народ, всім пока-пока!